Ну, що цікаво, що, як пише Elbridge Colby, що е, американці не хочуть самі воювати з Китаєм. Вони хочуть створити таку ситуацію, коли оці Південна Корея, В'єтнам, Індія, Філіппіни, Австралія, Японія і Росія, щоб вони самі так боялися Китаю, не сприймали його і самі своїми руками воювали з ним. Щоб американці тільки могли дистанційно допомагати, надавати допомогу, десь, може, трошки з-за горизонту там долбанути пару разів авіацію. До ядерної війни він теж ставиться так, Elbridge Colby, цей, що це, ну, головне не допустити глобальної якоїсь такої от ядерної війни. А якщо там десь на регіоні там якось поштовхаються так трошки, то може бути. Можливо, для Кореї, для того, щоб Америка, щоб вони могли грати більш таку роль в стримуванні Китаю, припускається, що, можливо, при певних сценаріях було б навіть дати можливість для того, щоб Корея набула ядерного статусу. Но ключова ідея все-таки в тому, що Китай треба стримувати чужими руками. Це дуже така цікава оця ідея е, книги цієї Елбриджа Колбі, що е, американської, цієї американської стратегії витіснення, що треба ключових ворогів стримувати не самим американцям, а створювати таку ситуацію, щоб оці, так би мовити, країни, які межують з цими потенційними ворогами, щоб вони стримували їх самі. Самі їх боялися, самі їх, е, з ними готові були воювати. І тут, як він каже, дуже важливо не допустити ситуації, щоб оці е, країни, які там межують з Китаєм і повинні його стримувати, щоб, щоб вони пішли на переговори, почали домовлятися і уявили собі ситуацію, що для них можливо співіснування з Китаєм. Оце, до речі, Кішор Махбубані каже якраз в своїй цій книзі, на яку я робив огляд, про те, чи Китай вже переміг, що це з боку Китаю така стратегія, що вони, що він повинен дати можливість зрозуміти своїм сусідам, що з ним простіше і краще, і веселіше буде жити, ніж орієнтуватися на Америку, яка десь там, Бог знає, де за океаном, має якісь свої інтереси. Що у нас тут завжди, от, от українців, що у нас ми держава фінансовий карлик, з демографією у нас проблеми, з економікою проблеми, армія дуже войовнича, така рішуча, але невелика, і демографічного потенціалу, і технологічного потенціалу самостійного небагато. Але в нас є супердух, і завдяки цього супердуху ми будемо там воювати. А американці інакший підхід. Вони про супердух нічого не кажуть. Вони кажуть, що у них є ідея, щоб вони багатіли, ідея, щоб вони почувалися себе в безпеці, і головний фактор, який е, дає можливість їм жити так, як вони хочуть, це сила економіки, сила демографії і е, сила технологій, і здатність знищити своїх супротивників.
І от, спираючись на ці фактори, вони вибудовують свою стратегію, своє місце в світі, так, щоб воювати чужими руками, а не самим, і насолоджуватися можливостями для того, щоб багатіти і отримувати задоволення від життя.